Привіт усім! Чи я єдина, хто не знає повного тексту нашого гімну? Давайте це змінимо. Чи знаєте ви, що 90% українців не знають повного тексту гімну? Не вірите? Тож розгляньмо слова прямо із закону України про державний гімн України. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ну як, браття молодії? Ви знали всі слова? Якщо ні, не хвилюйтеся. Знайдіть хвилинку, щоб вивчити і полюбити наш гімн. Це чудовий спосіб відчути зв'язок з нашою спадщиною та показати свою гордість. Поділіться цим відео та киньте виклик своїм друзям. Давайте разом досягнемо того, щоб кожен українець знав наш гімн на пам'ять.